Розпочну із новин, які без сумніву наближають Україну та її народ до перемоги. Давайте послухаємо.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
З першого вересня українські захисники звільнили понад тисячу квадратних кілометрів території України, яка була окупована росіянами.
В рамках триваючих оборонних операцій наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився. Є нові результати. Загалом з першого вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями.
За добу наші мужні Збройні сили України відправили до пекла ще шістсот п'ятдесят окупантів. У Генштабі зазначили, що найбільших втрат російські кати зазнали на Харківському та Донецькому напрямках. Загальні втрати росіян в Україні з початку повномасштабного вторгнення дійшли майже до п'ятдесяти двох тисяч осіб. Та разом з тим ми мусимо говорити і про звірства, які продовжує чинити путінська армія. За восьме вересня росіяни вбили дев'ятьох мирних жителів Донеччини. Ще двадцять три людини отримали поранення. Досі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. На Херсонщині росіяни через контрнаступ українських військових закрили селище на в'їзд і виїзд, а також прикриваються місцевим населенням як живим щитом. Цієї ночі ворог інтенсивно обстрілював Харків та область. У місті внаслідок російського терору сталася пожежа та руйнація триповерхової адмінбудівлі в Салтівському районі. Є влучання в Київському районі, постраждала жінка. Ніч з однією тривогою і одним обстрілом минула на Дніпропетровщині. Російські окупаційні війська вкотре накрили вогнем Нікопольський район. Скерували на нього свою важку артилерію. Люди, на щастя, не постраждали. Понівечені дачні будинки та господарські споруди. Інформація про руйнацію уточнюється.